І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Преосвященство, всі чесні отці, улюблені браті і сестри. Знов сьогодні наступив цей день, червневий, сонячний, теплий літній день, який надихає кожну людину до життя. Бо сонце, зігріваючи своїм промінням, дає всьому тварному життя. Пробуджуючись все під сонячним промінням, воно повертається в сторону сонця. Соняшник цілий день, немов би спостерігає за сонцем, споглядає на нього, отримуючи тепло і світло. І ось ці приклади життя, любові на цьому місці сьогодні є спотворені. Бо смерть для багатьох тисяч людей тут, у Луцькій тюрмі, в нас, власне, наступив цей день, в день сонячний, літній, теплий, який надихав людей, що вони повернуться до своїх домівок, до своїх рідних, що вони будуть працювати на своїй землі, вирощувати хліб, виховувати дітей. Але смерть не дала їм можливість цього зробити. Ми приходимо сюди, щоб, крім квітів, які покладемо, ще раз згадати, а що було. Були розстріляні в'язні Луцької тюрми. За що їх посадили? За те, що любили свою землю, свій край, за те, що просто були українцями, не проти когось виступали, не бажали нікому чогось поганого, просто любили свою землю. Любили життя і хотіли бути тут щасливими на цій землі. Якщо не вникаючи в деталі, ось ця причина. За те, що ти любиш Україну, ти повинен померти. Ця стіна обвішана багатьма дошками з назвами різних сіл. А лише частина імен і прізвищ тут відома. Лише частина.
І глибинно серце буде боліти до того часу, поки ми на цьому місці не згадаємо кожного, хто тут закінчив свій земний шлях. Бо це наші з вами рідні, діди, прадіди, батьки. Вони тут були розстріляні, тут були і закопані, але звідси були перенесені їхні останки в невідомому напрямку. Лише догадуємось, куди могли перевести останки тисяч людей. Але правду нікуди не діти. Правда завжди залишається правдою, якою б вона не була. І ми, знаючи цю правду, приходимо, щоб помолитися на цьому місці, надихнутися від тих, хто тут загинув великою любов'ю до своєї землі, великою любов'ю до своєї родини, великою любов'ю до своєї держави, про яку вони плекали і мали надію, що вона буде. Ми сьогодні живемо в цій державі, маємо можливість трудитися, маємо можливість любити. А як ми бережемо, як ми трудимося, хай скаже кожному його совість. Ми дуже часто запитуємо, ось є незалежність, що вона мені дала? Чи краще стало? Не треба запитувати, що тобі дала Україна. Запитай себе, що ти зробив заради України. Конкретно взята людина, яка прийшла в цей світ. Ти, який появився на світ, якого Господь покликав із небуття до буття, що ти зробив для слави Божої тут? Що ти залишиш після себе на спомин рідних, близьких? Як ти розбудовував державу, яку дав тобі Бог? Як ти обробляєш землю, яку дарує тобі Бог? І запитує, чому вона в облозі, чому не оброблена. Це питання нашої совісті. Бо кожен, хто не трудиться, оправдовується, хто погано працює, також оправдовується. Хто не хоче працювати, шукає причини. Бо той, хто хоче працювати, шукає можливість. А той, хто не хоче працювати, шукає причину не працювати. Можна пальцями показувати завжди на всіх і на все. Але сьогодні, споглядаючи на них, імена яких записані на небеса в'язнів Луцької тюрми, давайте один день палець повернемо в сторону свою, на себе. І запитаємо себе, що я зробив для України, що я зробив для церкви, що я зробив для віри. Якщо нічого не зробив, то скажемо, я взавтра беру інструмент і працюю, обробляю землю, будую, творю, виражаючи Богові свої добрі справи. Тому що Господь говорить, від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. По чому буде Бог судити? Не по тому, що ми декларуємо, а по тому, що ми зробимо. Доброго чи поганого. Від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. Тому, вшановуючи в'язнів Луцької тюрми, церква яких причислила до лику святих, тому що невинно убієнні і замучені. Сьогодні збудований поряд в цьому монастирі храм на честь святих в'язнів Луцької тюрми на цьому місці розстріляних. Ми їх вшановуємо, ми їх пам'ятаємо. Ми сьогодні до них і молимось, щоб вони надихали нас на добрі справи, умудряли нас у наших вчинках, допомагали нас в нашій праці. І сьогодні, торкаючись думкою, серцем до цієї стіни, до тих стін, очима звертаючись до неба, попросимо Царства Небесного всім, хто постраждав за наше з вами щасливе майбутнє. А Господь тих, кого прославив і причислив до лику святих, ми звертаємось до них, щоб вони за нас молилися і нам допомагали. Хай це місце, до якого ми будемо ходити не лише 22 чи 23 червня, будемо сюди ходити постійно. Буде місцем натхнення. Натхнення для блага, добра, любові і щасливого майбутнього. Місцем, де ми, кожен сам собі, втомившись від життєвого бігу, підбадьориться, вирівняється і скаже: Господи, благослови за молитвами цих всіх святих, допоможи мені зробити багато добрих, хороших справ для своєї батьківщини, для народу, для землі, на якій я родився і якій я живу. Хай Господь дарує Загиблим Царство Небесне, а нас з вами благословить на щасливе майбутнє життя. Я прошу вшанувати подію 23 червня 1941 року, трагічну подію, покладанням квіт до цієї стіни, біля якої ми зараз з вами звершили наше богослужіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!